Мене от дивує зараз активність все-таки Сі Цзіньпіна, коли він відверто говорить про те, що ми готові зараз говорити про припинення війни і е, готові пропонувати свій мирний план, в якому записано суверенність е, країни будь-якої. Вони ж говорять не, не лише про Україну, а України, і зважаючи на те, що Китай ніколи, наприклад, не відмовиться від Тайваню, так само він ніколи не визнає Крим російським. Ну, це буде суперечити.
А це у нас взаємно. Ми не визнаємо так само Тайвань, і вони...
Да, це, це взаємно. Тут, тут, да. Да, та, це абсолютно взаємно. То активізація саме лідера Китаю і його європейські вояжі мені особисто вказує на дуже таку, ну, тонку політичну, ну не те що битву, але гру зараз американців і китайців за посередництва європейців. І коли ми говорили про заповнення, знаєш, безпекової компоненти китайцями і американцями, наскільки тут може бути, то якраз цей момент істини зараз для Китаю, і оскільки ти дуже слушно зауважив про ще попереду два роки, да, а вже ми говоримо, що ось сьогодні це має бути, ось сьогодні ми це проговорюємо. Багато моментів зростається на тому, що ми до червня місяця можемо вийти, я маю на увазі зараз швейцарський саміт, на якусь дуже дивну історію. Я не знаю яку, але в мене таке є перечуття. Бо а, із твоїх же слів, що ти говориш про а, витягнути росіян на цей наступ, ідіть, ідіть, зараз ми тут вам далі все покажемо. Активізація питання в Конгресі, всі зараз нюанси, моменти от зростаються до того, що ну, має бути якась подія статися. Я маю на увазі, ну, не мирні переговори, або якісь інші, або ще щось. Дуже багато обертається довкола зараз саме активізації Китаю. Додам ще одну деталь. Під час візиту Олафа Шольца до Пекіну було зроблено багато заяв цікавих, які стосуються китайсько-європейських відносин.
Угу.
Так, Європа дуже зацікавлена в тому, щоб Китай працював з ними, і Мелоні не випадково їде переглядати свої відносини з Китаєм. Це ж такий цікавий нюанс.
У них там вже була криза по портах, вони ж відмовилися, там, там свої нюанси.
Так. Угу. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї зробив дуже цікаву заяву, якраз в момент візиту Олафа Шольца до Пекіна. Ми переговорили з моїм, каже, іранським колегою, і я вас запевняю, що Іран не готовий, не хоче ескалації на Близькому Сході. Тобто Китай виступає сьогодні також гарантом стабільності на Близькому Сході. Принаймні він про це заявляє. Дивись, Китай виступає, виступ, хоче виступити гарантом стабільності на Близькому Сході. Йому до певної міри це вдається. Ну,
Ну,
Та ні, хай,
взаємозалежність.
а, ні, ну як, як вдається, якщо Іран обстрілює Ізраїль?
хусі, хай хусі там розкажуть. Да.
Ну, почекай, а, а так він же Іран сказав, ми попередили Китай про обстріл Ізраїлю.
Ну, вони не тільки Китай,
Далі.
Окей, ну так, окей, так значить Китай, так значить, так всіх, так значить Китай погодився, виходить?
тоді вже Туреччина.
Ну так, <laughs> ну, ну, ну
Звичайно, звичайно. Ну, звичайно, що погодився.
Який же це гарант?
така собі гарантія. <laughs>
А, а Ізраїль буквально минулої ночі, скажімо так, зробив обстріл Ірану. І він сказав, ми попередили американців, вони не дуже погодилися.
Правильно. Абсолютно.
Ладно, давай цю тему окремо, мені є що сказати про неї.
Ні-ні, так а чого окремо, Олеже, вона ж в зав'язці йде. Вона не може бути окремою.
Диви, а...
Послухай, я би, вона просто за визначенням не може бути окремою.
Зараз американці кажуть, Саша, безпековий компонент, ми тут, да, а ви тут. І тут Європа така, а ми теж.
Ну, по-перше, ти правий в тому, що Європа зараз шукає свою суб'єктність, я про що говорив, і а, це вже не гра а, Китаю і Сполучених Штатів, це вже гра багатьох гравців на різних рівнях. І в першу лігу вступила Європа і вступила Індія.
Так Китаю це в плюс, вибач.
Поруч з Мелоні, яка їде по портах з Китаєм, Індія, яку я вже казав, вони зараз шукають в оренду взяти порт в Греції. Зокрема, Салонікійський розглядають, але й інші. Тобто це вже куди ширша гра, в якій з'являються більше акціонерів на найвищому рівні. Вага Сполучених Штатів трішки похитнулася. Росія розхитала інституційну базу і продемонструвала, що діючий світопорядок є значно слабшим, ніж він хоче видаватися. На цьому тлі зрозуміло, що Британія свою гру почала, дивіться її доктрину зовнішньополітичну. Глобальна Британія доктрина називається, і вони її прийняли, розуміючи всі ці проблеми. А Франція в Європі підіймає, Китай розуміє, що це не він створює хвилі, а хвилі пішли, і Китаю приходиться реагувати. В них єдина суперсила є їх економіка, їх економічний вплив. Безпеково Китай програє доволі серйозно і Штатам, і Західній коаліції НАТО. Ми ж маємо дивитися не тільки в абсолютних цифрах. Китай могутній, безумовно, але подивіться на його сусідів. І зрозуміло стає, що кількісно навіть Індія переважає над Китаєм. А якщо взяти, що у Індії ядерна зброя, є армія тощо, то вже не такий вже Китай і є а, а, великаном, тому що навколо нього далеко не ліліпути. Японія, а, Південна Корея, навіть Індонезію, якщо взяти, це також не карликова держава. І, відповідно, у Китаї і сусіди а, співмірні йому. Тому, власне, у Китаю в безпековому плані на сьогоднішній день немає якоїсь суперсили. Вони достатньо забезпечені для того, щоб гарантувати для себе суб'єктність.
І в них, перепрошую, у них немає історії, традиції історичної гарантувати для когось. Тобто в них немає от цього, от як в С Ш А виникло. Ну,
Як Франція любить казати, в них немає стратегічної культури а, такої. І те, в чому вони критикують, наприклад, Німеччину.
так, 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 так.
А, що французам притаманна геополітична гра на різних континентах з тонкощами. Вони їх програвали, вони вигравали, вони застосовували силу або уникали її застосування, але вони вміють мислити масштабно геобезпековими геополітичними конструкціями. Китай вміє торгувати.
Так, так.
Але геополітичні конструкції йому ніколи не вдавалися. Всі точки, куди вони воєнно намагалися реалізувати свої інтереси, починаючи від китайсько-радянських історій, які ми всі чудово пам'ятаємо, довгий час секретних з маленькою войнушкою на прикордонні, завершуючи їх регіональними конфліктами. Вони тільки там, де могли купити, Там їм вдавалося реалізувати. Але там, де зброєю, вони завжди провалювалися. Немає цієї культури.
Єдине, що, от, перепрошую, єдине, що от вони зараз змінили, що вони почали ось цю гру підтримувати Росію політично на тлі цієї агресії. Це ж теж ескалація проти Заходу. Вони знайшли спосіб. Тобто вони ж не такі, а отут у нас є буйний, ненормальний сусід, якому треба налити, на пляшку дати і сказати, що давай вперед. От вони наливають, він ще раз прийде.
А, почекай, а, чи, а, чим, а чим вони політично почали підтримувати Росію?
Ну як політи... А як чим? Вони ж почали говорити, заявляти про те, що НАТО винна в тому, що Росія веде цю війну. Всі сторони мають діяти стримано. Це ж екстраполюючи, звичайно.
Треба поважати безпекові інтереси.
Так, так, кому? Це ж Заходу, це ж вони кому дорікають, це кому закидається камінь? Хто почав в грудні з ультиматума оцього двадцять першого року про НАТО «забирайте манатки»? До розширення дев'яносто сьомого року Китай цьому, Китай от якраз політично на словах, вони дуже цьому підігрують.
Ага. Ага.
Сприяли.
Цьому наративу вони дуже підігрують. І вони ж не воюють при цьому.
Ну так.
І не втрачають економічно, а тільки, а тільки здобудуть. І при цьому, от як Китай може діяти, от, і тому Росія, тому США так хотіли б Росію зараз відірвати від Китаю, але не вдається, тому що от в цьому вже я читаю такі іноді такі новини, я полюбляю там простежувати глибинно. В Хабаровському краї, значить, створюють умови для ведення бізнесу в Китаї.
Угу.
Отак просто Китай там уже, значить, от, там уже туди вони заходять, там вони, і Китай вже осідає на Далекому Сході.
Хочете один з маркерів, вибач, продовження цієї логіки? А, кількість китайців, якщо взяти, кількість їх бізнесів, присутність в Росії, особливо на Близькому Сході. А, і порівняти там з навантаженням інфраструктурним і так далі, всі цифри б'ються. Одна лише цифра повністю випадає. Криміногенність. Притягнення до відповідальності. Виявляється, що або китайці законослухняні, просто от тотально і шалено, що їх не...
Ти на Близькому Сході маєш на увазі чи на Далекому Сході?
На Далекому.
Ой, далекому, перепрошую, на Далекому Сході, sorry.
Ага. Нічого ще.
А, да, мається на увазі на Далекому Сході. Ну, в Росії.
Да. Так, так.
А, або вони такі законослухняні, що взагалі не порушують ніяких норм і правил, що ми з вами плюс-мінус орієнтуємось а, в китайській культурі, особливо в експортної її проявленні, що це точно не так. І тоді задалися завданням проаналізувати, а що ж відбувається? Ну і, власне, побачили. Вони вже формують своїх ком'юніті, свої судові органи фактично і вирішують внутрішні конфлікти всередині себе.
Угу.
Тобто вони створюють фактично паралельні державі інституції забезпечення своєї присутності на території Російської Федерації.
Автономізується. Так.
І російська влада не може нічого з тим зробити, тому що будь-яке намагання вихопити, наприклад, не знаю, вони там панажовщина, конфлікт, що щось, ти будеш мати справу з усією цією махіною, який програє російський державний апарат, і він просто самоусувається.
Окей. Нам що від цього?
А, ми перейшли вже до, ми перейшли вже до, до, до предметних, да, таких?
Нам всього, що...
Ну, послухай, я тобі більш ніж переконання викажу, що ті, хто нас дивляться, ну ми це знаємо.
До, до, до нас, до нашого інтересу. Це ослаблює Росію зсередини.
Іначе Кучма сказав, скільки часу потрібно, щоб її ослабити так, щоб припинилась війна в Україні?
Абсолютно. Це колос на глиняних ногах.
Все питання зводиться до того, у нашого глядача, а, послухай, я розумію, але я бачаю зараз дещо інше в тому, що моделює, наприклад, Захід.
Треба запастись терпінням, швидких рішень нема.
І те, що тиск на Китай йде потужний, і Китай може це зробити, і він демонструє.
Так.
От е, дуже показовим була публікація в The Economist е, професора Пекінського університету, державного університету е, Фена Юйцзюня про те, що Росія точно програє у війні з Україною через послаблення економік Росії і України.
Так. Угу. Угу. Так.
І далі, коли там читати цей матеріал, я маю переконання, що багато хто з тих, хто нас дивиться сьогодні, і ви його читали і бачили, там іде
Читав.
Угу.
повний аналіз от за останні два роки, що відбулося в Україні і Росії. Повний аналіз. І те, про що от каже Олег, ну, абсолютно слушно за Далекий Схід, це ще давніше, але це ніяк не впливає на розвал Росії.
Чо? Ні, ні, ні. Це впливає.
Ну, в
Ще й як впливає.
Це впли-, це все, це все впливає, тому що...
часовому проміжку, поки, поки жирний схудне, схудий здохне, розумієш?
Ні, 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 не здохне, я поясню, не здохне в жодному випадку.
Логіка неправильна.
Справа в тому, що Росія вже схудла, вона вже не така жирна насправді. По-друге, що відбувається? Далекий Схід – це взагалі, ну, ну, це проблема. Росія постійно шукала, кому його продати, що з ним зробити. Зараз туди зайде Китай. Росія, Путін, Путін втрачає важелі впливу.
Зайшов уже ж.
Він втрачає контроль за регіонами. От Татарстан, наприклад, Мініханов виходить і каже глава республіки, нам треба П В О захистити себе. Бо знов по Татарстану прилетіло, ми ж не знаємо, що робити.
Так.
Росія не може нас захистити, Москва. Це теж кроки до автономізації. Це все, та, це все
Примус до федералізації.
Ну так це ж ми їх примушуємо до цього
відбувається.
Ну да.
вже, а не китайці.
Так, так, правильно. Правильно. І Китай, а Китай в цьому плані, як би парадоксально не було, український союзник якраз. Тут США нам не союзники, бо США Росію хочуть зберегти. Ну, не всі. Не всі, там теж є різні представники, і дехто розуміє вже, що її не зберегти просто.
Угу.
Думає тільки, як вирвати у цієї кобри ці отруйні зуби. Це найбільша проблема, ядерну зброю.
Так, так.
Це найбільше. А от, і Китай в цьому плані, вони роблять певні кроки фактично, і вони Росію сприймають не як простір для подальшої своєї агресії з російської території, принаймні зараз, а як простір для власних інтересів, для того, щоб освоїти землі, для того, щоб викопати все, що там під землею є цінне, для того, щоб збагатитися. Далі вже думати іншими категоріями. Це, звичайно, ну це процес, тут швидких рішень немає. На жаль, Україна докладається і робить все можливе для того, щоб їх при-, примусити і до федералізації, і до багатьох інших речей. Це буде робитися. Це безумовно. І Путін на сьогоднішній день не такий сильний, як комусь здається. І Росія не така товста. Вони зараз ще підуть з останніх сил, ще посунуть наступ. Ну, ще їх вистачить на один такий наступ масштабний. Що далі?